Ми іноді не знаємо, яку відповідь дати, коли вперше дитина нас запитує, що означає померти. Ми часто уникаємо розмов на цю тему і навіть намагаємося позбутися думок про померлих. Що ми можемо відповісти на складне запитання про смерть? Чи існує життя після смерті? Чи побачимо ми коли-небудь померлих близьких і знайомих? Кожен із нас в певний момент життя, особливо тоді, коли помирає хтось із рідних чи близьких нам людей, відчуває в серці якусь порожнечу. Нас охоплює зневіра, коли ми думаємо про швидкоплинну природу життя. Переймаючись настільки важливим питанням, сповнені обтяжливих почуттів, де ми можемо дізнатись істину про те, що ж насправді відбувається з людиною після смерті. Давайте спершу послухаємо думки перехожих.
Ну, так як каже Біблія, як воно пише, що ми йдемо у землю, ну душа наша йде на небі. І хто куди, що заробив на цім світі, він заробляє на тім світі.
Чи це буде, ну, як ви кажете, пекло, чи це буде рай, знову ж таки, гіпотетично. Тут дуже складно сказати, чи вона знов повернеться на землю. Дуже багато версій, але, на жаль, ми ні одну не можемо перевірити.
Або в рай, або в пекло.
І для мене просто наша тілесна оболочка помирає і душа перенароджується в новому тілі.
Ну, не знаю, деякі вірять в реінкарнацію, десь там, не знаю, людина там дух якось в інше тіло і так далі. Я, може, і в інше тіло, <laughs> я не знаю, мені абсолютно все рівно.
Я собі так думав, знаєте, коли одна людина помирає, то друга народжується у той самий день. От та людина, яка померла, то її якась там душа, можливо, і уходить у ту новонароджену людину. Що все-таки людина, вона не відходить у вічність там, що її тільки згадують, що її душа залишається все рівно на цій землі, і вона продовжує тут жити і так далі. Це моя думка.
Мені здається, що завжди душа десь перевоплощається в якусь рослину, в дерево, чомусь я так, в комашку якусь, чомусь в мене таке, там, допустим, в тварину по характеру, от, допустим, якщо людина добра, знаєш, вона, напевно, піде у зайчика <laughs> чи в кого, я не знаю.
Те люди, которые идут путем Христа, у них вторая смерть, для них не будет второй смерти. Вот. Они воскреснут и будут жить вечно с Господом. Мы будем его обнимать, радоваться.
На щастя, служіння Ісуса Христа, яке Він здійснював на землі, полягало в тому, щоби визволити тих, які від страху смерті впродовж всього життя трималися в неволі. На сторінках Біблії Ісус дає вістку розради і ясно відповідає на всі наші запитання щодо смерті і майбутнього життя. Щоб на підставі Біблії зрозуміти справжню природу смерті, необхідно звернутися до початкових рядків Святого Письма і подивитися, яким чином Бог створив нас. У другому розділі книги «Буття» написано: «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею». Бог створив Адама і Єву з пороху земного. У людини був мозок, здатний думати, кров, яка готова була циркулювати по артеріях і венах. І після цього Бог вдихнув у ніздрі людини дихання життя, і Адам став живою душею. Зверніть увагу, Біблія не говорить про те, що Адам отримав душу. В тексті сказано, що людина стала душею живою. Бог наділив Адама диханням життя, яке походило від самого Господа. З'єднання тіла з диханням життя зробило Адама живою душею. Таким чином, ми можемо написати формулу живої людини. Земний порох плюс дихання життя дорівнює жива душа. Або неживе тіло плюс Боже дихання дорівнює жива особистість. У кожного з нас є тіло і мислячий розум. До тих пір, поки в нас є дихання, ми будемо живою істотою, живою душею. Що відбувається з людиною у момент смерті? У момент смерті відбувається процес зворотній творінню. Еклезіаст пише: «І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його». Біблія часто використовує древньоєврейське слово «дихання» і «дух» як взаємозамінні. Коли людина помирає, її тіло стає порохом, а дух, тобто дихання життя, повертається до Бога, звідки і прийшов. Але що ж відбувається з душею? Зверніть увагу на слова, записані в книзі пророка Єзекиїля.
Як живий я, говорить Господь Бог, не будете вже складати тієї приповістки в Ізраїлі. Тож усі душі мої, як душа батькова, так і душа синова мої вони. Душа, що грішить, вона помре. Душа вмирає, вона не є безсмертною. Святе Письмо говорить, що живі знають, що помруть, а померлі нічого не знають. Смерть подібна до сну, в якому немає роздумів. І тому Біблія 54 рази називає смерть сном. Ісус також навчав, що смерть є сном. Він говорив своїм учням щодо смерті Лазара наступне. Друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його. А учні сказали йому: як заснув, то він, Господи, видужає. Та про смерть його мовив Ісус. Вони ж думали, що про сонний спочинок Він каже. Тоді просто сказав їм Ісус: умер Лазар. Лазар 4 дні перебував у могилі до того моменту, коли прийшов Ісус. Але коли Христос підійшов до могили, Він показав, що Богові так само легко воскресити мертвого, як нам розбудити сплячу людину. Для нас є великою втіхою те, що наші померлі рідні та близькі сплять, мирно спочиваючи у Христі. Долина смерті, яку ми самі одного разу відвідаємо, наповнена тихим і мирним сном. Мертвий сон не є останньою долею людини. Біля могили Ісус сказав Марфі, сестрі Лазаря: «Я воскресення й життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Ті, хто померли у Христі, сплять у могилах, однак у них є прекрасне майбутнє. Той, хто полічив все волосся на нашій голові і хто помістив усе в своїй руці, не забуде про нас. Ми можемо померти і повернутися в порох, але наші індивідуальні особливості збережуться на небі. І коли Ісус повернеться вдруге, Він розбудить померлих праведників так, як колись Він воскресив Лазаря. У посланні до Солунян апостол Павло писав: «Не хочу ж я, браття, щоби не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перші воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню, на повітрі. І так завсігди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами».
У день Воскресіння смерть буде здаватися всього лише коротким відпочинком. Ті, хто прийняв Христа як свого Спасителя, будуть пробуджені від сну гучним голосом, що пролунає з небес. Разом з надією на воскресіння мертвих є віра в те, що у нас буде небесна оселя, де Бог кожну сльозу з очей зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Ті, хто любить Бога, не повинні боятися смерті. Після Воскресіння праведну людину чекає вічність, досконале життя разом з Богом. А от без Христа смерть стає дорогою в одному напрямку, в кінці якої забуття. Бог створив Адама і Єву умовно безсмертними. Їм лише потрібно було щодня їсти із дерева життя. Якби вони зберегли послух божественній волі, то ніколи б не померли. Вони згрішили і цим втратили право на вічне життя. В результаті непослуху перші люди стали підвладні смерті. Згодом кожна людина стала грішною, і оскільки всі згрішили, всі стали схильні до смерті. У Біблії немає і натяку на те, що душа людини може продовжувати усвідомлено існувати після смерті. У Писанні жодного разу не згадується про те, що душа є безсмертною або непідвладною смерті. Древньоєврейські і давньогрецькі слова, що в оригіналі позначені словом душа, дух і дихання, зустрічаються в Біблії 1700 разів. Проте в жодному випадку не говориться про душу, дух або дихання, яким притаманне безсмертя. Безсмертний тільки Бог. У першому посланні до Тимофія в 6 розділі написано: «Блаженний і єдиний міцний цар над царями та пан над панами, єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може. Честь йому і вічна влада. Амінь». Святе Письмо ясно вказує на те, що люди є смертними істотами, але під час другого приходу Христа природа тіла людини буде радикально змінена. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян пише: Ось скажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось, раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. Сама по собі людина не володіє безсмертям, однак великою надією кожного християнина є переконання, що Христос в день свого другого приходу воскресить померлих і подарує їм безсмертя. На підставі Біблії доля кожної людини цілком очевидна. Це вічна смерть для тих, хто відкинув Христа і обрав гріховне життя. І в той же час безсмертя для тих, хто прийняв Його як свого Господа і Спасителя. Страхи, які природнім чином наповнюють серце людини при думці про смерть, стають особливо сильними, коли вмирають наші близькі. Почуття самотності і загубленості може абсолютно розбити нас. Втіха від гіркоти втрати, яку завдає нам розділення з нашими улюбленими, може дати тільки Христос. Пам'ятайте, що ваші близькі всього лише сплять, вони заспокоїлися в Ісусі Христі і воскреснуть під час другого приходу Христа. Бог замислив в майбутньому дивовижне воз'єднання. Діти будуть повернуті своїм батькам, подружжя знову з'єднається один з одним. Земним трагедіям прийде кінець. Деякі люди настільки гостро переживають розділення зі своїми близькими, що намагаються встановити з ними зв'язок за допомогою спіритичних сеансів. Біблія попереджає нас щодо подібних спроб полегшити біль душі у зв'язку зі смертю близьких людей. У 8 розділі книги пророка Ісаї написано: «А коли вам скажуть, запитуйте духів померлих та чародіїв, що цвірінькають та муркають, то відповісте, чи ж народ не звертається до свого Бога, за живих питатися мертвих?» Чому Господь забороняє це робити? Біблія ясно відкриває нам, що мертві не володіють свідомістю. Гіркоту втрати близьких може зменшити тільки Христос.
Проводячи час у спілкуванні з Ісусом, ви отримаєте справжню розраду під час скорботних моментів у своєму житті. Смерть є припиненням життя. Тіло перетворюється на порох, а дихання, дух життя повертається до Бога. Ми володіємо живою душею тільки за життя, але в момент смерті залишається тільки труп людини, мертва душа, мертва особистість. У той момент, коли дихання життя повертається до Бога, наша душа вмирає. Але як ми побачимо далі, у нас є надія в Ісусі Христі. Після смерті мозок людини руйнується. Він втрачає всі свої функції. Про це ми читаємо в 9 розділі книги Еклезіаста. І їхнє кохання, і їхня ненависть та заздрощі їхні загинули вже, і немає вже їм частки навіки ні в чому, що під сонцем тим діється. Мертві не володіють свідомістю, тому вони не можуть нічого знати, вони не мають абсолютно ніякого зв'язку з живими. Зверніть увагу на наступні слова Святого Письма. Бо знають живі, що помруть, а померлі нічого не знають, і заплати немає вже їм, бо забута і пам'ять про них. Смерть забирає у нас майже все. Єдине, чого вона не здатна у нас забрати, це Ісуса Христа. А Христос в силах повернути нам все знову. Смерть не буде вічно царювати в цьому світі. Диявол, нечестиві, смерть та ад зникнуть в озері огняному під час другої смерті. Зверніть увагу на чотири простих поради, прислухавшись до яких ми зможемо дивитися в обличчя смерті без страху. Перша порада. Довірте своє життя Христу, надійтесь на Нього і будете готові зустріти смерть у будь-який момент. Друга порада. За допомогою сили Духа Святого будьте слухняні всім Божим заповідям, і ви будете готові до майбутнього життя, де смерті нема. Третя порада. Думайте про смерть як про швидкоплинний сон, від якого Христос одного разу розбудить нас під час свого другого приходу на землю. Четверта порада. Наповніться надією і впевненістю, яку Ісус дає нам відносно майбутньої небесної оселі, в якій ми будемо мешкати з Ним всю вічність. Біблійна істина звільняє нас від страху смерті, тому що вона відкриває Христа, того, кого навіть смерть не могла здолати.
Ісус допомагає нам перенести трагедії і втрати рідних і близьких. Ісус сам проходив долиною смерті і тому знає про той морок, який іноді огортає наше серце. Автор послання до євреїв пише: «А що діти стали спільниками тіла та крови, то й він став учасником їхнім, щоби смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримається в неволі». Доктор Джеймс Сімпсон, видатний лікар, що зробив великий внесок у розвиток анестезії, одного разу пережив жахливе відчуття втрати, коли помер його старший син. Він глибоко сумував, як сумував би і будь-який інший батько. Однак він знайшов засіб розради. На могилі свого улюбленого сина він встановив меморіальний камінь, де висік слова, які промовив Ісус. «І все ж я живий». Цими словами сказано все. Які б трагедії не траплялося в житті пережити, Ісус Христос, друзі мої, живий. Наше серце може бути розбите, але все ж Спаситель живий. У Христі ми маємо надію на життя після смерті. Ісус є воскресіння і життя, і Він обіцяє: «Я живу, і ви будете жити». Коли Христос знову повернеться на землю, Він дасть нам безсмертні тіла. Ми ніколи більше не будемо відчувати страх смерті. Нас чекає славне і вічне майбутнє, за що я в молитві хочу подякувати Богові. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за чудову вістку надії. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти віддав своє життя заради нашого спасіння. Ти, Господи, воскрес, і в Твоєму воскресінні ми маємо надію на воскресіння для вічного життя. Допоможи, Господи, нам розуміти Твою святу істину. Благослови наших телеглядачів і даруй, Господи, їм щире бажання пізнати Слово Твоє святе і розуміти питання, що стається з людиною після смерті. Благослови, Господи, нас. Просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Боже, я прагну віри і прошу, дай її мені. Боже, бо ти без міри любові дар даєш в житті. Я знаю, що любов'ю ти зможеш втримати мене від бруду цього світу, де є життя таке важке, бо без тебе. Боже, я прагну віри у те, що любиш ти мене, і знаю, що в тобі сила, щоб міцно втриматись тебе. Не дай, я прошу, Боже, щоб віру втратити твою. Тримай мене, благаю, за руку немічну мою, руку мою. Боже, я прагну віри у те, що обіцяв мені, і слів, що від могили рятують нас у цім житті. І часом, ніби сонце, ховаєш хмари ти лице, та все ж завжди зі мною, і в вірі бачу я тебе, лише тебе. І часом, ніби сонце, ховаєш хмари ти лице, та все ж завжди зі мною, і в вірі бачу я тебе, лише тебе.
Чи знайшли ви для себе велику надію, яка може допомогти у найважчі моменти життя? Якщо ви ще не прийняли Христа у своє серце, зробіть це зараз. Бажаю вам Божих благословень. До зустрічі!